Доброго ранку, мої любі малята! Я вас знову вітаю на нашому новому занятті. Нас запрошує казка. Підходьте всі, будь ласка. Книжечку розгортаю, казочку нову читайте. Діти, а де живуть казки? Правильно, на книжковій поличці. Давайте ми з вами подивимось, в якій же книжці живе казка. Подивіться, малята, як ви гадаєте, яка вона за товщиною? Товста чи тонка? Як же це визначити? Давайте ми з вами порівняємо її з іншою книжкою. Як ми це будемо робити? Прикладемо одну книжку до іншої. А тепер дивіться, в цій книжці живуть наші казки, а сусідня така от. Так яка ж книжка, в якій живуть казки? Яка вона? Так, вона товста, а інша книжка тонка. В країні казковій одній жив чарівник дуже злий. Палички зачарував, вам, малята, він сказав, треба визначити, яка паличка товща, а яка зможе пройти навіть отвір чарівної дощечки. Як же ми будемо їх визначати, яка паличка товща, а яка тоньша? Треба прикласти одну паличку до іншої і подивитися, яка з них товща, а яка тонша. Давайте прикладемо. Малята, як ви думаєте, з якої ж сторони знаходиться товща паличка, тобто зелена? Справа чи зліва? Візьміть дві ручки і подивіться. До якої руки ближче знаходиться зелена паличка? До лівої, правильно. А бежева, тобто тонка паличка, до правої. Тобто товста паличка у нас знаходиться зліва, а тонка справа. Подивіться, малята, перед вами два пеньочки. Який з них товстий, а який тонкий? Лисичка та зайчик вирішили пограти в гру. Тільки ця гра непроста. Лисичку треба буде поставити від товстого пенька справа, а зайчика від тонкого пенька зліва.
Ну що, малята, перевіряємо? У вас так вийшло? Молодці, малята! А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, до нових зустрічей!